З якими жінками не варто вступати у сімейні стосунки? От. Ми з вами в попередніх відео говорили про те, як це буде проявляти сонце у ведичній астрології та як цю знання можна примінити в житті. Тобто астрологія — це не є щось там далеке, це все тут, біля нас, і це все приміняється. От, дивіться мій плейлист, цей, який я зробив. От, називається він «Астрологічна сімейна психологія». От, я спеціально так назвав. От, ну і в попередньому відео я говорив про чоловіків, з якими не варто зв'язувати своє життя. Ну, от, перед тим відео в плейлисті я розповідав про хороші якості чоловіків, про хороші якості жінок. Ну і це відео і перед ним, от якраз в цих двох відео я хочу розповісти, з якими людьми не варто зв'язувати свою долю. Да? Так, значить, про жінок. От, ну, в минулому відео ми говорили про чоловіків, жінки сказали: ай-яй-яй, фу, ті чоловіки, просто жах. Да. Ну, тепер давайте жахнемося від жінок, хорошо? Да. І так, жінки, значить, вони будуть мати зарозумілий вигляд. Да. От є така категорія жінок, є, знаєте, жінки, вони такі, ну, породисті, як кажеться. Да. От, ну, вона цариця, і по ній видно, що вона цариця. От, а є такі, знаєте, які таке щось там корчить себе, таке, не де, не мене де, там щось таке, там щось, ну, щось таке корчить себе, чого? Ну, ще би було щось там, щось варте уваги, розумієте, так воно там пів копійки, розумієте, і то перекошено, і воно щось варте, розумієте, ну, навіть не варте пів копійки, і то якоїсь там кривої, розумієте, а корчить себе там взагалі невідомо що, да? Ну. Так, далі, мають неприступний вигляд. Ну, ви знаєте, да, що до таких жінок на козі там навіть нема чого під'їжджати, тільки на Бентлі, і то тільки певних моделей, і тільки певним чоловікам. Ну, от. Але якщо ви далі подивитесь на життя цих людей, то вони собі потім таке якесь нещастя як знайдуть, і думаєшся: господі, ти де ото чудо нашла, ото щастя? Ти ж така вся крута була, до тебе там не підійдеш, не під'їдеш. Ну, от, я вам, знаєте, що скажу? Ну, справа в тому, що люди дуже часто, ну, от, ховають свою невпевненість за своєю самовпевненістю. Вони пробують там показати, да я крутий, да я вообще все тут рішаю, розумієте? Ну, от, а по факту, ну, я астролог, розумієте, мені не треба багато розповідати, тому що я гороскоп відкриваю, я дивлюсь в карті. Ну, от, я розумію, що, наприклад, за впевненість та за гординю відповідає енергія сонця. Я знаю, куди дивитися, як подивитися, я чітко бачу, що там буде. Там, от, ця людина впевнена, чи вона самовпевнена, чи там занижена самооцінка, розумієте? От, у мене, до речі, для цього є курс, який це також допомагає відрегулювати, тому що багато чого ми можемо все ж таки відрегулювати, ну, в своєму житті, але над цим потрібно добре і серйозно попрацювати. <clears throat> Скажу так, оці жінки, вони там пробують це показати, що я така вся крута, ну, от, а по факту там пустишка просто. Ну, от, і коли вони собі знаходять чоловіка, то вони знаходять таке, ну, повне нещастя. І всі такі: господи, де ж ти його знайшла? <laughs> Як так можна було за таке вийти заміж? От так, от таке вони собі знаходять. Да. От.
<clears throat> Я говорив в попередніх відео про те, що хороша енергія сонця в жінки буде проявлятися тим, що, перше, в неї будуть хороші стосунки з батьком, вона його буде дуже любити. Ну, от, також вона буде, як сказати, вона буде добре відноситися з повагою до чоловіків, вона буде смиренною. От по відношенню до чоловіків беззаперечно буде виконувати все, що скаже чоловік. Да? Ну, от, і коли вони виходять заміж, вони прям тримаються за того чоловіка, як, знаєте, як кажуть, тріпях кожуха. Да? Так, то мій чоловік, все. Ну, от. Ну, ми всі хочемо знайти. Ну, от, чоловік хоче знайти хорошу, достойну жінку, жінка хоче знайти хорошого, достойного чоловіка. В будь-якому випадку наше життя ми завжди від когось залежні, або від чоловіків, або чоловік від жінки залежний, жінка від чоловіка. Да? В бізнесі ми від партнерів залежні і так далі. От. <clears throat> Тому дуже важливо знайти хорошого чоловіка. Ця категорія жінок, про яких я зараз говорю, по-перше, до них не під'їдеш. Якщо навіть під'їдеш і тобі вдалося, як чоловікові, завоювати таку жінку, от, наступний крок буде такий. Вона буде так завжди все згадувати, так, ну, ти знаєш, до мене тут такі ходили, мене такі сватали. А я пролила свою милість, я вийшла за тебе заміж, а ти, розумієш, тварина така, ну, от, чоловічого роду, не оцінив того, що от я от опустилась до твого рівня і вийшла за тебе заміж. От, так? От. І вона завжди все життя буде дорікати йому, що от, ну, як там, не про тебе мама ягідку ростила. Да? От, що, знаєте, думали, що засватаємо краще, от попалось таке нещастя. Ну, попалось то, що попалось. Ну, от, якщо, кажу, ви бачите признаки, ознаки цього, да, що жінка себе так веде, задумайтесь, чи вам потрібно зв'язувати свою долю з такою жінкою. Ну, от, це в Біблії, по-моєму, сказано, це цар Соломон там свої настанови давав, він казав, каже, що краще жити в пустелі, померти від спраги, розумієте, ніж жити з сварливою жінкою. Бо це реально буде біда. Це якраз оце жіноче оце сонце, воно просто спалить чоловіка, розумієте, він згорить біля неї. От, для чого? Для чого йому така жінка потрібна? <clears throat> Так що так, також їм дуже важко, скажу так, коли людина має дуже сильне та добре прокачане сонце, от, такі люди, вони вміють прислухатися до порад інших людей. От, і вони по-доброму. Кожен цар, якщо ви подивитесь, він завжди мав цілу армію радників, які йому допомагали вирішувати різні питання. От, і коли він приймав якесь важливе рішення, всіх вислуховував, далі він приймав остаточне рішення і всі його виконували. Да? Ну, тобто розуміємо, да, що цар прийняв рішення. Бо тому що коли цар каже, так, ми робимо це, ну, чоловік в сім'ї каже, ми робимо так, а жінка каже, да мені плівать, що ти там говориш, от, я собі тут що хочу, то роблю. Ні, так не буде.
Ну, от, якщо чоловік, він компетентний, він приймає рішення, він зобов'язаний нести за нього відповідальність. Але за умови, що всі решта також несуть за це відповідальність. Тому що коли це лебідь раком щуку, ну, на жаль, буде біда. Ні до чого ми доброго не заїдемо. Тому чоловіки, перш ніж зв'язуватися з такою жінкою, подивіться уважно, чи буде вона йти за вами. От, тому що якщо вона за вами не йде, вона постійно... Ну, уявіть собі, що ви, ну, приклад, який я завжди кажу, ви водій автобуса, і ви ведете кудись автобус. От, і тут жінка заходить зразу, а куди ти їдеш, а давай в другу сторону, починає за руль вас там шарпати, розумієте, там передачі вам переключати, до педалей там лізти, ну, що ви зробите? Як кота за шкірку і просто викинути з автобуса, і правильно зробите. Ну, от, не зв'язуйтесь з такими жінками. <clears throat> Не зв'язуйтесь, тому що це буде біда, це буде постійна біда. Ну, це я кажу, от енергія сонця, от вона буде просто вас випалювати, причому дуже сильно. Для чого? Є, повірте, багато хороших жінок, адекватних, які шукають нормальних, адекватних чоловіків. Ну, тобто, якщо ви адекватний, нормальний чоловік, то не зв'язуйтесь з такими жінками. Ну, задайте собі знову ж таки питання, <laughs> чому ви, як чоловік, от, притягуєте, приваблюєте таких жінок? Ну, значить, щось у вас є, щось не зовсім прям таке добре-добре, да? Значить, щось десь у вас якості також такі є. Ну, передивіться, можливо, потрібно над собою попрацювати. Ну, потрібна більш детальна інформація, записуйтесь або на консультацію, або краще на навчання. От, дякую за перегляд. Маєте що доповнити, пишіть, будь ласка, в коментарях. От, до зустрічі в наступних відео.